Вони загинуть 100%. Під вибухами вони не виживають. Можна б вже було і виїхати. Виїхати через те, що бачачи цю обстановку, бачачи людське горе, але ж не можу їх бросити. Просто не можу бросити. Ми, мабуть, якщо не дасть Бог розуму цим людям, які затіяли війну, будемо виїжджати звідсіля. Планували ми поїхати в Кіровоградську область, там багато акації, липи, щоб з ними бути. Ціни на будинки страшні стали, страшні ціни. І ми оце вже, мабуть, раз 5 їздили, ми не можемо <laughs> нічого знайти, де можна купити за наші гроші будинок. Нам треба село, щоб тихенько було, щоб не літали ті дрони, щоб не літали ракети. Через те, що коли от вибух, земля тремтить, вони ж теж сипляться. Це зараз вони ще впаде, вона підніметься. А коли вже буде холодно, і коли буде плюс 7 градусів, і пчолка впаде на дно, вона вже не підніметься до свого клуба. А якщо весь клуб, то вони сипляться і все.